Вісім населених пунктів Вінниччини отримають нові назви. Новий загін безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» створили в Національній гвардії України. двадцять п'ять пішоходів від початку року загинули на дорогах Вінниччини. Це новини, і ми розпочинаємо. На Вінниччині вісім населених пунктів отримають нові назви. Перейменування сіл відбувається в рамках процесу дерусифікації та приведення топонімів у відповідність до державних стандартів. Так, село Дорожне буде перейменовано в Дорожнє, Некрасове стане Юзвином, Дзигівка тепер отримає назву Дзигівка, Ольгине Хмільницького району називатиметься Ольжине, а село Первомайське – Постолове. В Тульчинському районі назви змінять одразу в трьох селах. Селище Пестеля буде селищем Кільтява, село Суворовське – Подільське, а Красне стане Щасливе. Перейменування спрямоване на усунення символіки, пов'язаної з російською імперською спадщиною. Двоє людей загинули в пожежах на Вінниччині. За минулу добу рятувальники двадцять два рази виїздили на гасіння пожеж. Два загоряння сталося в приватних житлових будинках в селі Біла Турбівської громади загинув тридцятидев'ятирічний чоловік через необережність під час куріння. В селі Ставки Джулинської громади загинув п'ятдесятитрирічний власник будинку. Також бійці Де Ес Ен Ес гасили сухостій в Вінницькому, Могилів-Подільському та Тульчинському районах на площі понад сім з половиною гектарів. двадцять п'ять пішоходів від початку року загинули на дорогах Вінниччини. Зазвичай причина трагедій – перехід в недозволених місцях. Поліціянти здійснили рейд в найбільш проблематичній ділянці дороги – першому кілометрі Барського шосе, де в межах видимості пішоходів зебри для переходу немає.
Кожен такий ваш перехід може бути притягнутий до адміністративної відповідальності.
Дякую.
Так поліцейські консультують пішоходів про небезпеку переходу дороги в недозволеному місці, про створення аварійної ситуації для водіїв і можливість притягнення до відповідальності, штрафу. Вінничанка Анна Андрушко отримала попередження щодо перетину дороги у недозволеному місці.
Я відводила дітей, е, середня дитина йшла до школи, на трамвай сідала, а з молодшим сином е, в садочок ми йшли.
Перший кілометр Барського шосе – одна із найбільш небезпечних ділянок траси. Майже тисячу метрів дороги не оснащено зеброю для безпечного переходу. Місцеві звертались з цією проблемою до відповідних органів, але проблему не вирішили.
Вже не раз зверталися у всі органи державної, не державної, а міської влади, щоб зробити тут перехід, тому що тут тридцять четверта, тридцять п'ята школа, тут дуже багато зараз людей живуть, і дітям зранку переходити дороги, в садочок іти. Найближчий перехід Метрів триста вниз і метрів чотириста вверх.
Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, дозволяється переходити її під прямим кутом до краю проїжджої частини, у місцях, де дорогу добре видно в обидва боки. Патрульована ділянка має чотири смуги і по ній переходити заборонено.
З людьми на даній ділянці був проведені профілактичні бесіди. Люди звертали увагу на те, що в зоні дії тут немає пішохідного переходу, поряд є дитячі садочки і таке інше. Вони, ну, дітей переводять, це їхня нагальна проблема, що їм потрібно дітей в садочок відвести, а пішохідного немає.
Якщо перейти проїжджу частину в недозволеному місці або впритул до авто, що наближається, передбачений штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. З початку року поліцейські зафіксували у Вінницькій області сто вісімнадцять Д Т П з травмованими або загиблими пішоходами. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Службові автомобілі та помпові рушниці отримали офіцери громади Вінниччина. Одна з перших областей, де реалізовано проєкт «Поліцейський офіцер громади», що є частиною реформи національної поліції. Так, офіцери зможуть постійно підтримувати зв'язок із місцевими жителями, своєчасно реагувати на виклики, дбати про безпеку та запобігати правопорушенням.
Для підвищення безпеки у населених пунктах України запроваджено проєкт «Поліцейський офіцер громади». Його суть полягає в закріпленні поліцейського за певною громадою, що дозволяє оперативно реагувати на проблеми та забезпечувати порядок.
Проєкт поліцейського офіцера громади в Вінницькій області реалізован в повній мірі на сто відсотків. І вже з завтрашнього дня офіцери приступять до виконання своїх службових обов'язків.
У Тульчині відбулась передача службового транспорту та зброї з нагоди завершення етапу проєкту. На території Палацу Потоцьких вишикувались офіцери громад, а в заході взяли участь керівники національної поліції, міжнародні партнери та представники місцевої влади.
В усіх шістдесяти трьох громадах Вінницької області буде поліцейський офіцер громади. Поліцейський офіцер громади – це той, хто найближче сьогодні до громадян. Бо ви перебуваєте в громаді щодня, ви там живете, працюєте, ви володієте усією ситуацією, яка стосується проблем, потреб, ви розумієте, де є ключові больові точки. І найголовніше – це справді профілактика усіх тих можливих правопорушень.
Під час події поліцейським вручили ключі від автомобілів і помпових рушниць, а голови громад, де реалізовано проєкт, отримали сертифікати учасників. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
чотириста еф пі ві дронів передали захисникам із спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони «Артантас» Державної прикордонної служби України. Кожен із цих підрозділів виконує на різних напрямках фронту бойові завдання. Таку важливу допомогу надала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Ось ці саме дрони дуже-дуже ефективні. Вони мають певні параметри, але заявлені параметри в паспорті е, вони по факту перевищують. І якщо говорити про взагалі Вінницьку міську територіальну громаду, то на дві тисячі двадцять четвертий рік депутати міської ради передбачили е, на безпеку і оборону пріоритет один мільярд гривень. І сьогодні, враховуючи те, що вже дев'ять місяців ми маємо зріс надходжень до бюджету, міський голова Сергій Моргунов прийняв рішення щодо збільшення фінансування пріоритету безпеки і оборони, він зараз становить більше один і два мільярда гривень.
Новий загін безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» створили в Національній гвардії України. Спецпідрозділ спеціалізується на швидкому реагуванні маневрених груп.
Це ж дядько Сергій, не знав, ми тоді й познайомились.
Його створили, щоб швидко реагувати на розвиток технологій війни та забезпечувати перевагу на лінії фронту.
Я зустрів справжніх друзів, тих, хто став для мене сім'єю. Ми разом мандрували по всій країні, бачили стільки неймовірних місць.
Через зміни обстановки, різноманітні тактики та необхідність передбачення дій ворога, бойові підрозділи ен ге у потребують посилення не лише вогневою підтримкою та артилерією, але й дронами різних типів.
Синку, там була така краса. Ех, а ті вечори біля вогню, розмови до самого ранку. Таке не забувається. Ми були такі мрійливі, завжди шукали пригоди, але іноді пригоди самі нас доганяли.
Їхнє завдання – забезпечення оперативної підтримки бойових бригад.
Та несподіванки мене не лякали.
В підрозділі використовуються найсучасніші ударні літаки та дрони для виконання важливих завдань із оборони країни.
Ти ж мене знаєш, у мене все просто. Є проблема, я вирішую. Та, звісно, зі своїми хлопцями простіше, коли разом вже нічого не
І з нами на зв'язку зараз Павло Гвозденко, позивний міністр, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Мої вітання вам, пане Павло.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, хто і на яких умовах за бажання може доєднатися до спецпідрозділу «Тайфун»?
Так, ви вже сказали, що наш спецпідрозділ спеціалізується на застосуванні бойових дронів. Відповідно, так як ми для себе намалювали образ тих людей, які можуть максимально підходити для цих задач, то це в першу чергу, звісно, вже діючі військові, які, можливо, служать в інших підрозділах і Національної гвардії, Збройних сил. Вони вже підготовлені і мають можливість, скажімо, за погодженням із своїм керівництвом перевестися до спецпідрозділу. Відповідно, тут максимально розкрити всі свої навики, вміння і знання, використовуючи передову техніку, якою ми працюємо. Також ми дуже очікуємо, і, в принципі, вже до нас надходить дуже багато заявок від цивільних, від тих, хто вагався, чи вступати до лав Збройних сил, але зважаючи на те, що ми підрозділ, який фактично працює безпілотними системами, це Звісно, робота, яка потребує ну, певного достатнього рівну, рівня інтелекту, відповідно, це все ж таки робота більш дистанційна, тобто це знищення ворога, живої сили і техніки ворога на відстані. От ми хочемо працювати максимально, щоб це все робили технології. Звісно, що на, на сьогодні ми ще не можемо повністю на технології покладатися, але спеціалісти нам потрібні вже там, ну, в ідеалі максимально підготовлені, тобто ті цивільні, які, можливо, вже пройшли навчання в школах дронів, які спеціалісти ай ті-сфери, геймери в тому числі, які мають навики просто гри там на різних симуляторах. Ну і, звісно, вмотивовані громадяни України, які готові долучитися для того, щоб максимально швидко наблизити нашу перемогу.
Звісно, мотивація – це важливо, але які ж умови навчання, як довго воно триває у вас?
Значить, якщо військовослужбовці діючі, то це максимально швидко, вони переводяться до нас шляхом там певних зрозумілих процедур, не буду заглиблюватися, в принципі, військові, кожен з військових знає, як це все відбувається, але більш детальна інформація в тому числі є на нашому офіційному сайті Typhoon in U A, або просто коли в пошуковій системі Google забити Typhoon ен ге у, то відповідно там зразу ж посилання буде перше на наш сайт. От, щодо, скажімо, тих цивільних осіб, які хочуть долучитися, то все відбувається наступним чином. Якщо в них не було строкової служби або ж військової кафедри в навчальних закладах, то відповідно вони проходять базовий курс військової підготовки, він триває півтора місяці. От, ну, це процедура, розкажу покроково, так. Значить, подаєте заявку через наш офіційний сайт, там є форма реєстрації, відбувається співбесіда із нашими спеціалістами по напрямках, визначаємо, на які спеціальності нам людина підходить, після чого ми супроводжуємо повністю весь процес, починаючи від проходження комісії В Л К в Т Ц К до потрапляння відповідно на базовий курс військової підготовки Національної гвардії, навчальний центр. Наголошую, що ми супроводження повне, кожна із, кожна людина, яка буде подаватися, ми гарантуємо, що обов'язково вона потрапить саме в наш підрозділ і саме на ту посаду, яку, за яку ми, скажімо так, на яку їм відберемо. Після базової військової підготовки, яка триває, знову ж таки, повторюсь, півтора місяця, далі відбувається підготовка в кращому центрі Національної гвардії протягом двох тижнів, е, значить, людина опановує ази професії пілота, а ну або ж іншої, в залежності від того, які, які, ну, на яку професію людина підходить. Після цього, значить, відбувається ще додаткове навчання в школах наших партнерів. Це також від одного до двох тижнів. І, власне, далі бойове злагодження на полігоні. Там уже в спеціалістів є можливість в бойову застосовувати дрони, подивитися, як це працює, скажімо так, в реальних умовах. Після цього ми відправляємо, е, значить, в бойове розпорядження, де е, до екіпажів нових е, додаються екіпажі, які або спеціалісти, які мають вже е, достатній бойовий досвід, е, і я скажу так, навіть одні з кращих екіпажів Національної гвардії вчать наших спеціалістів застосовувати це в бойову, тому оцей процес адаптації, він максимально такий, знаєте, ну, правильний, так, тому що я сам з цивільного життя прийшов і розумію, наскільки там складно буває людям зробити ці перші кроки, і, ну, і люди хвилюються за те, щоб, скажімо так, адаптуватися нормально до служби в війську. Ми цьому дуже багато уваги приділяємо.
Дякую, достатньо вичерпно і зрозуміло, що навчання достатньо серйозне. Лаконічно, якщо можна, які переваги служби у вас?
Щодо переваг, значить, ми спецпідрозділ, відповідно, ми маємо достатньо хороше забезпечення, ми працюємо передовими системами. До речі, користуючись нагодою, звертаюся до українських виробників дронів щодо того, що підрозділ «Тайфун» відкритий максимально до співпраці. Ми можемо брати вашу техніку, тестувати її в бойових умовах. Тестування проводять кращі спеціалісти і, відповідно, дають вам зворотній зв'язок щодо того, які допрацювання потрібно зробити, щоб ця техніка була максимально ефективною, чи, в принципі, ну, кажуть про те, що це робочий інструмент, яким можна ефективно працювати на полі бою. От, також, значить, ми працюємо різними видами дронів, починаючи від так званих еф пі ві-дронів, також мавіки, про які також, я думаю, наші глядачі вже начувані. Ну, це більше для мавіків, це ті дрони, які підсвічують в основному, дають картинку, ураження і, скажімо так, це очі, да, в основному. От, далі ми використовуємо дрони великі, так звані бомбери, які роблять, бомблять, скиди роблять по техніці живій силі противника. Також Те, на чому ми акцентуємося, вважаємо, перспектива, в чому найбільша, це дрони літакового типу, типу, які мають змогу уражувати техніку і живу силу противника на більш великих відстанях. Ну і також розвідні, розвідники літаки, які далеко залітають, мають дуже хорошу якісну оптику і бачать всі переміщення ворога, його техніки, логістики і все інше. Також наголошую, що кращі спеціалісти будуть мати можливість отримувати в тому числі більш потужну техніку для користування. Тобто дивимося на рівень підготовки і даємо хороші інструменти.
Дякую. Дякую вам. Звісно, що технології знову ж таки на місці не стоять. І зараз ви назвали види озброєння і види дронів, якими користуєтеся, але все змінюється достатньо швидко. Як можна підтримати ваш підрозділ?
Оскільки ми новий підрозділ, звісно, що ми також маємо якісь певні оперативні потреби, такі, коли потрібно швидко, наприклад, відремонтувати автомобіль, який поламався, чи укомплектувати його певними там засобами. Тому ми маємо, наприклад, посилання на нашому офіційному сайті, де є кю ар-код, за яким можна задонатити на наш підрозділ. От, власне, будемо вдячні всім, хто, хто долучатиметься, підтримуватиме нас, тому що за рахунок вашої підтримки ми стаємо тільки сильнішими і можемо більш ефективно і якісно працювати.
Щиро дякую за вичерпну інформацію. Насправді в таких спецпідрозділах хочеться проходити службу. І на завершення ще одне запитання. Ну, не можу втриматись, міністру, чому такий позивний?
Ну, це так мої колеги, зважаючи на мій попередній життєвий досвід, я займав в свій час певні посади державні, відповідно, колеги ж там жартували і кажуть, та, мабуть, тобі найбільш підходящий позивний, це буде міністр. Ну, так воно якось спочатку жартома склалося, а потім уже всі міністр, міністр, та, як кажуть, мусиш приймати, якщо тобі дають позивний, то по війську не, не прийнято відмовлятися.
Дякую. Ми говорили про новий створений спецпідрозділ «Тайфун». А з нами на зв'язку був Павло Гвозденко, заступник командира спецпідрозділу «Тайфун». До зустрічі. Дякую вам. І продовжуємо випуск. двадцятого вересня закінчується заборона на вилов раків, яка почала діяти з п'ятого серпня. Впродовж місяця працівники рибоохоронного патруля проводили рейди та роз'яснювальні бесіди з порушниками. Понад три тисячі гривень за одного рака довелося сплатити місцевим жителям за незаконний вилов раків. Заборону на вилов риби та раків запроваджують щороку для збереження популяції водних біоресурсів.
З п'ятого серпня на Вінниччині заборонено ловити раки з човнів, моторних суден та використовувати підводне полювання. Впродовж місяця працівники рибоохоронного патруля відслідковують дотримання цієї заборони.
Це ми кидаємо воду, ми таким чином ми намагаємося знайти заборонені знаряддя лову. Сітки, раколовки.
З серпня у раків розпочинається період линьки, яка триває від одного до півтора місяці. Членистоногі формують новий панцир і особливо вразливі, а неконтрольований вилов під час линьки може призвести до зменшення їхньої популяції.
Це особливий час, ми особливо дбайливо відносимося до збереження наших водних біоресурсів. Інспектора працюють, ми працюємо майже цілодобово. Сума штрафу невелика, але збитки за один рак три тисячі триста тридцять три гривні.
В період нересту дозволяється любительська риболовля з вудочками кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Рибалити можна з берега поза межами нерестовищ.
У мене правило одне: зловив — випустив. Для мене найкраща реабілітація.
За порушення правил передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Також передбачене обмеження чи позбавлення волі до трьох років з конфіскацією знарядь. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І це вже була вся інформація, яку підготували журналісти телеканалу Вінниччина. Мені залишається побажати вам безпеки і бережіть себе. До зустрічі!